Біткоін украли в мене сто тисяч доларів, та ж сама ситуація.
Треба дивитись, е, по-перше, якщо в тебе вкрали е, крипту, по-перше, порядок дій.
Повертай.
Е, перше, треба її розмітити як брудну, тобто надати їй статус брудної А М Л. Тобто на даний час ми являємося як А М Л.
Що мені надо в, в Інстаграм вийти і сказати: "Пожалуйста, не покупайте эту криптовалюту, она теперь грязная"? І що я маю зробити?
Е, ну, по-перше, дивись,
Ну, ти так кажеш, розмітити крипту. В нас, блядь, люди голі- виховані Голлівудом та Інстаграмом цю прутню дивляться. Розмітить крипту, що вона вкрадена. Давай деталі.
е, звернутися до правоохоронних органів або звернутися до нас.
Так.
От що правоохоронні органи, що ми можемо розмітити крипту як брудну.
Кайф. Ну, рекламнув себя. Як це фізично відбувається, поясни?
Фізично відбувається, ми співпрацюємо з декількома компаніями по розмітці криптовалюти, це е, Crystal Intelligence, це Global Ledger. Також ми ведемо перемовини з іншими компаніями, які, тобто, які
А что, MetaMask нельзя зайти, просто там добавить? Ну, не, ну, воровано.
не можна. Тобто, <laughs> Е, ні, так не можна.
<laughs> Нет?
Тобто звертаються до спеціалізованих служб, ну, правоохоронних структур або для таких компаній по типу наших, які займаються про, про розмалюванням, як е, рухається крипта, і ми надаємо їй статус е, брудної.